На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, віршики складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це Україна. Малята, послухайте, що я вам розкажу. Україна – рідний край, поле, річка, зелений гай. Люба стежкою іти, тут живемо я і ти. А ще про Україну складено багато прислів'їв. Без верби і калини нема України. Люби вітчизну, як соловій пісню. Малята, на світі є багато країн, і кожна країна має свої символи. Давайте пригадаємо наші державні символи: герб, прапор, гімн. А ще є народні рослинні символи: верба, калина, рушник, вінок, чорнобривці, мак. На білому світі є різні країни, де річки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. І всюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.